Мені є ще що сказати. Я також хочу сказати, що, окрім іншого, дуже рекомендую вам подивитися серію відео, хоча б для загального досвіду, тому що я насправді подивилася три відео, які виклала у себе на каналі Василіса Фролова, не повірите. І для мене цей досвід був досить цікавим з точки зору того, про що спілкується Василіса як молода мати зі своїми гостями, які є теж батьками. І цей проєкт, на жаль, припинив своє існування після широкомасштабного вторгнення. Але я, зокрема, дуже рекомендую вам зайти і подивитися цей ефір з онукою, тому що це той ефір, який мене звільнив, коли я очікувала дитину, і коли я не знала, чого очікувати, і коли я послухала дуже відверту розмову, дуже відверті визнання онуки стосовно того, яким чином вона дивилася на материнство, і зробила для себе висновки, що я себе під цей прес ніколи засовувати не буду для того, щоб не повторювати помилку. І це інтерв'ю для мене стало отим от рецептом, як не зробити помилку, а як просто використати, ну, типу, навчитися на чужій помилці. Це, я не знаю, чи не перша річ в житті, коли я вирішила не робити щось на практиці, а просто взяти чужі знання, якими дуже відверто поділилася онука, і не робити це самій. Давайте послухаємо.
Хотіла народити, ну це жарт, але народити дитину, щоб довести, що це неправда, що ти перестаєш належати собі і що все можна встигнути. І я настільки це собі запрограмувала, що перші півроку так і було. Без будь-якої допомоги, без хатньої робітниці.
І потім виснаження.
Да, я по 3-4 години спала, потім вставала, прибрала всю квартиру, оскільки у мене завжди все, ну, просто так стерильно.
Да, я розумію, я знаю. Угу. От пощастило комусь.
І я встигала все з малим, ще займатися чимось, встигала реально розібрати live новим складом, записати альбом, зняти 3 кліпи за цей період.
Unreal.
Дійсно, там, ну, якісь там рекламні контракти, ну, я про це просто там...
Аби довести собі, що ти маєш це зробити, що ти така.
Да. А потім, пам'ятаєш, я тобі написала якось, Вася, якщо в тебе зараз є час і малий спить, спи з ним.
Да.
І я так потім жалкувала, що я оцей час не використала не для свого ресурсу, а для того, щоб бути з ним ближчою. Тому, ну, це его, реально, яке, типу, боролося. Ну, як, блін, его не краще слово, ніж ресурс, але, скажімо так, що реально оця ната боролася із тим, щоб це моє життя, що, типу, нічого не змінилося, це просто є момент материнства, Але зі мною все так, як і було, я така молодець, як все робочі зустрічі продовжуються там. Ну, реально, десь через 2 дні у нас була вже зустріч по зйомках кліпа.
Та ти що?
Так, а я приїхала додому і зробила одразу вишневий пиріг. І приїхали батьки.
А як же поплакать?
Ні, такого не було, я не плакала взагалі. Мене...
Так взагалі, за весь цей період, ну, який ти називаєш депресією, ти не плакала?
Ні, так він почався не одразу. Перші півроку були просто такі кришталево чисті, активні, що не було там часу не задумуватися.
А, угу.
Ну, тобто накрило мене, починаючи з півроку і до року.
Угу.
Ну, накрило так, почало крити, а жорстко стало десь після року до ріки два.
І я пам'ятаю, що у мене було абсолютно різні враження від цього інтерв'ю, коли я його дивилася вагітною, і коли я його передивилася після того, як народила. Але я пам'ятаю, що мене дуже вразила, по-перше, усвідомленість онуки, як вона говорила про дуже багато моментів, пов'язані з материнством, взагалі з усвідомленістю. Вона мені видається дуже глибокою людиною, яка дуже багато працює над собою для того, щоб зрозуміти, що до чого. І я дуже сильно рекомендую це інтерв'ю. І, зокрема, це також інтерв'ю стало тим от звільненням від переживань стосовно вірогідного кесарського розтину, якщо раптом що. Це тому, що онука дуже детально проговорює про це і говорить про цей тиск натуральністю пологів і про те, що попри те, що ти ніби не занурюєшся в цей простір, на тебе все одно дуже багато тиснуть і очікують так, що ти, народжуючи дитину через кесарські пологи, вирішуєш, що ти не матір, що ти не справжня матір, тому що ти народила якось не так. Я пам'ятаю, що я тоді це послухала і така: так, значить, галочку ставлю, мені пофіг як, мені головне, щоб була здорова дитина. І я тут прочитала один коментар, хочу його зразу відкоментувати. Арт-потвора. Мені просто страшно народжувати. Роди, жах, стрес, біль. Від 0 до 3 безсоння, стрес, постродова, крики, 3 і далі, капризи, писки, виск. І всі ці роки ти страшнієш і марнішаєш, і я і так не красуня. Ну, по-перше, самокритика – це, звичайно, добре, але не занадто. По-друге, знову ж таки, я можу сказати, що у мене дуже було багато страхів пов'язано з тим, і я входила в вагітність, зразу попрощавшись з усім там, ну, з тілом, з вільним часом, з тим, що я зможу часто чи не часто робити рагулі. І знову ж таки, я би рагулі робила набагато активніше і частіше, якби не було відключень, якби не було тих обстрілів, починаючи з жовтня, тому що фактично я перший місяць роздуплялася, і видих у мене стався насправді після пологів через 1,5 місяці. От через 1,5 місяці я зрозуміла, що я як отой бобер Була на вдосі, і я видихнула. Але за перші 1,5 місяці відбувалося дуже багато. Я плакала, тому що я хотіла їсти, сидячи за столом, і я не могла, тому що мені весь час треба було тримати дитину, бо я боялася, що я покладу, він буде плакати. І я клала, і він плакав. І я там, ну, коротше, я сама собі дуже багато чого надумала, і я не знала, як організувати життя навколо того, щоб можна було просто піти, там, я не знаю, посидіти за столом на кухні, щоб тебе ніхто не чіпав, випити кави. А потім були моменти, коли я боялася, що коли я завагітнюю, у мене буде живіт, і цей живіт, це ж там ніби як чужий хижак. Коротше, я чомусь дуже боялася цього стану. І насправді, коли в тебе росте живіт, ти тільки насолоджуєшся цим моментом. І от ті відео, які я бачила, як дитина б'ється в животі, як то рука вилазить, то нога. Для мене це було щось таке страхітливе. Я така, я не уявляю, що у мене таке буде. Але коли ти через це проходиш, це відбувається і відчувається зовсім інакше. Ну, тобто, ці страхи мені зараз дуже смішно згадувати, тому що все відбувалося взагалі не так, як я собі уявила через якусь оцю субкультуру спайдерменів. Я не знаю, я стою реально чужий проти хижака всередині в мене. Звичайно, фізично важко в останній триместр, тому що у тебе гігантський просто живіт, який на тебе тисне, ти хочеш пісяти постійно, ти не можеш нормально рухатися, ти встаєш так, а-а-а. Але при цьому, ну, типу, з іншого боку, я не можу сказати, що це був супертравматичний якийсь досвід, такий, ти постійно знаходишся в стані такому, о Боже, як мені важко. Ні, насправді дуже багато станів, які весь час перемішуються між собою. І це не суцільний стан мороку, там 3 роки, а потім від 3 до 5 такий стан. А потім він настільки різний, він настільки різноманітний, що ви просто, якщо приймете рішення стати матір'ю і станете нею, ви зрозумієте, що це просто суперкласний різноманітний стан, і він не знаходиться на одній якійсь ноті ужаса і піздіца. Ні, все зовсім не так. А більше того, дуже цікаво було, що в самому інтерв'ю Василіса і онука, вони говорять про те, ну, Ната, да, Ната Жижченко, да, Василіса і Ната, вони говорять про те, як проходять пологи, і звучить фраза «Ой, я вже не пам'ятаю», і Василіса, яка теж досить недавно стала матір'ю, каже, теж мені забулося, це дуже швидко все забувається. Реально ти, ну, типа, я спочатку думала, що пологи – це така історія. Ну, правда, я народжувала через кесарський. І я зараз скажу, що мені було страшно підписувати папірець, на якому було написано, значить, кесарський розтин, це, наприклад, такі-то, такі-то ризики, але у мене було там дуже багато показів, ну, зокрема, мій вік, один із показів, мені було за 40.
І мені так було страшно підписувати цей папірець, але я розуміла, що, скоріше за все, через кесарський розтин буде найменше проблем з народженням дитини. І того жахливого-жахливого болю я не відчула, але я відчула все потім, коли воно загоювалося. Ну, тим не менш, воно все забувається дуже швидко. Тобто вдома, наприклад, я йшла з пологового додому, і мені в пологовому робили там уколи для того, щоб не так боліло. І я така: дайте мені знеболювальних, я їх буду пити. Мені дали знеболювальних, я там купила все, прийшла додому, і у мене так знеболювальні і пролежали, вони мені не треба було. Ну, тобто я прийшла, і воно якось дуже швидко все відбувається не так, як ти це уявляєш. Це, як я не знаю, як у фільмі жахів, коли ти дивишся фільм жахів і заплющуєш очі, і там відбувається щось страшне, ти його малюєш набагато страшніше, ніж якщо ти будеш просто дивитися цю сцену, і от вона відбулася, і ти таке: тю, все, те ж саме і з пологами, і з вагітністю. На своїй практиці, можу сказати. У мене принаймні так.